У Вищій кваліфікаційній комісії суддів України триває перевірка практичних робіт кандидатів, які беруть участь у конкурсі на посади суддів касаційних судів у складі Верховного суду. Член комісії Анастасія Заріцька розповіла про особливості процедури та назвала терміни, коли буде оголошено результати практичних робіт. Анастасія Олексіївна, розкажіть, будь ласка, як відбувається перевірка практичних робіт?
А встановлення результатів анонімного тестування проводилося іншим способом, автоматизовано, ви пам'ятаєте, з допомогою комп'ютерної техніки, тому того ж дня вже ми знали результати. Встановлення результатів практичного завдання, воно було письмовим, трошки інакше. Воно буде проводитися шляхом вивчення кожної роботи членом комісії, кожної роботи кандидата. Перед тим, як розпочати перевірку і оцінку робіт, проводилося сканування робіт. Всі роботи, а їх, ну, ви знаєте, що десь 500 було, всі роботи, їх письмову частину було скановано. Хочу звернути увагу, що ми працюємо з роботами лише з екрану, тому що кожному члену комісії вони передані в електронному вигляді, як я вже сказала. Відкриваємо ми їх тільки через пароль, який має кожен член комісії відповідний, і є кілька ступенів захисту щодо доступу чи втручання когось іншого до цих робіт. Почала, власне, про сканування тому, що для цього також потрібен час. Вже тривалий час члени комісії працюють з роботами, звиклися в якійсь мірі, але те, що роботи виконані рукописним текстом, звичайно, забирає трохи часу, тому що до кожного почерку, до кожної роботи, до її форми, до її структури потрібно звикнути, потрібно в ній розібратися. Ну і вивчаємо ми дуже ретельно. Я кажу це не тільки про себе, всіх членів комісії. Я знаю, що всі члени комісії дуже добросовісно працюють над кожною роботою, розуміючи вагомість і ціну цього результату для кожного кандидата і для тієї мети, яку переслідуємо ми всі разом, проводячи цей конкурс.
А як би ви оцінили взагалом рівень практичних робіт і коли в комісії планують завершити перевірку?
Роботи надзвичайно цікаві. Це робота дуже відповідальна, але настільки ж вона захоплююча і цікава. Є цікаві роботи в тому плані, що вони відрізняються, можливо, одна від одної, але настільки викладені якісь цікаві позиції і думки, що інколи зачитуєшся. І коли я аналізую, бо чула від багатьох, що було мало часу, що трохи не встигали, що хвилювалися. По деяких роботах видно, що трошки хвилювалися і десь бракнуло часу. Но більшість, я повинна сказати, що вони На досить високому рівні виконані, потребують от такого серйозного вивчення, потреби розкласти все по якихось пунктах, які вимагаються методологією перевірки, скажімо, і випливають з тих рекомендацій, які нам експерти давали. Хочу звернути вашу увагу, що в кожного з нас на столі, крім тих нормативних актів, які згадуються в роботі, лежить, безумовно, і методика встановлення результатів. Ми нею користуємося, але ж, безумовно, що важливим для нас є і розробки, і ті методології, які пропонують для перевірки експерти. Що стосується терміну закінчення, то хочеться сказати, що значний обсяг роботи вже виконано. І дуже сподіваюся, що до кінця березня ми будемо мати результати.